30 та 31 травня в освітніх закладах Олександрійської громади відбулися заходи з нагоди завершення навчального року. Кожна школа обирала формат відповідно до власних традицій та можливостей. У більшості закладів пройшли урочисті лінійки для учнів перших, четвертих, дев'ятих і 11 класів. Для інших класів організували святкові уроки, бесіди, ігрові заняття і розваги. Останній дзвоник – це не лише про підсумки навчального року, а й про очікування літа, відпочинку та нових вражень. Попереду в учнів літні канікули. Для випускників 9 та 11 класів це особливий етап. Попереду важливі рішення і нові життєві кроки, пише прес-служба міської ради. 31 травня Кіровоградський обласний благодійний фонд захисту дітей «Логос» організував свято «Щасливе дитинство. Справа кожного» для 100 дітей ВПО на площі Соборній. Не залишилися поза увагою і місцеві діти. На дітей чекали розважальна програма від вихованців фонду, флешмоби, майстер-класи, пісні, руханки, ігри, естафети. За участь у конкурсах діти отримували призи у вигляді іграшок і цукерок. Працювало безкоштовне експрес-кафе. 1 червня в парку Шевченка фонд провів три майстер-класи для 70 дітей міста Олександрії. Діти робили сувеніри на магнітах, патріотичні брошки, ліпили з пластиліну медуз, равликів і льодяники. 30 травня в ПК «Світлопільський» відбулася ювілейна концертна програма з нагоди 50-річчя заснування Палацу культури. Для глядачів влаштували справжнє свято мистецтва, яскравих номерів, таланту і пам'яті, що поєднує покоління. Виступали народний аматорський театр, народний аматорський вокальний ансамбль «Криниченька», студія художньої творчості покоління «Некст», зразковий вокальний ансамбль «Нові імена», зразковий аматорський хореографічний колектив «Алекс Модерн», народний аматорський клуб спортивного бального танцю «Олександрит». Йдеться на сторінці Палацу культури. Сім олександрійських боксерів, вихованців відділення боксу КДЮСШ номер 2 30-31 травня взяли участь в турнірі пам'яті захисника Віктора Антоніва в Миколаєві. Всі боксери провели по два поєдинки, показали гарний рівень підготовки та гарний результат. В здобутку команди чотири золоті медалі, одне срібло та дві бронзові нагороди. Золото здобули Олександр Ковтун, Максим Ошкулов, Іван Терентьєв та Андрій Герасименко. 1 червня відбувся Кубок України з легкої атлетики у місті Кропивницькому серед юніорів 2008-2009 років народження. Олександрійську спортивну школу в категорії штовхання ядра представила Аліса Андрієнко. Спортсменка посіла перше місце і виконала третій дорослий розряд. Тренує Алісу Олена Птахіна.
У вівторок, 3 червня, переважатиме сонячна погода. Температура вночі плюс 16, вдень до 28 градусів. Атмосферний тиск 752 мм ртутного стовпчика. Вітер південно-західний 3 метри за секунду.